Починаю це відео знімати другий раз, тому що мікрофон вирішив сказати, що нічого я не буду ніякий звук записувати. Ну ладно, привіт-привіт. Ви на відео про підсумки 2025 року. І сьогодні я вам розкажу, який був мій 2025 в книжках, в історіях, в цікавинках книжкових і так далі. Не дивіться, що відео викладено вже в січні. Я вам більше скажу, я знімаю його я також в січні, тому що якось я збилась з графіка, ну, буває, що поробиш. Головне, що це відео взагалі буде, мені здається. Краще пізніше, ніж ніколи. Мене звати Саша Пустова, але обіцяю, це відео пустим не буде. Ви на каналі Не Пуста Полиця, і сьогодні ми наповнюємо її новими історіями. Поїхали! 2025 видався для мене надзвичайно крутим в книжковому плані, тому що я нарешті читала. Так, були місяці, які прям вау, були не дуже, але головне, що за 25-й я прочитала 60 книг. Можливо, десь одна-дві <laughs> загубились в моєму підрахунку, але, скоріш за все, все більш-менш правильно. І так, цифра 60, і для мене це вау. Я вам чесно скажу, я взагалі ніколи так не читала, я цим не хвастаюсь, якщо що. Я просто констатую факт, на жаль, що тільки в 25-му році я почала нормально читати. І з цього виходить те, що в мене з'явилась невеличка, але дуже-дуже-дуже любима, улюблена мною, залюблена мною бібліотека, тому що всі книжки, які я читала, я купувала. Я залишаю тільки ті книги, які мені дуже подобаються. Всі інші йдуть в бібліотеку. У 25-му році я нарешті познайомилась з українськими авторами.
авторами. З українським автором одним і з купою накуплених книжок інших, але я ще не встигла їх прочитати. В одному зі своїх минулих відео я розказувала, що я боялась читати книжки наших авторів, щоб не
Disappointed.
Чому я згадала англійське слово і не можу згадати українське? Але я зрозуміла, що наші автори ще й будуть ще й цікавішими, ще й талановитішими, ніж інші світові. Тому я дуже вибачаюсь перед нашими <laughs> людьми, нашими авторами. І так, у мене є полиця, я читаю українське обов'язково і бажаю це вам також робити. Мій найулюбленіший жанр книжок – це детективи та трилери, але в 25-му я читала, якось так вийшло, що читала все підряд. Тому що, ну, я розумію, що якщо я буду читати тільки детективи і трилери, мені швидко набридне це раз, а друге, ну, їх, звичайно, багато, але не значить, що треба прочитати зразу усі. Я зрозуміла, що це треба розширювати свій кругозір і читати щось інше, окрім <laughs> всякої різанини і так далі, і тому подібне. Тому я читала всього потрошку, і я дуже цьому рада, чесно. Тому що я відкрила для себе неймовірних авторів, просто шедевральні книги, книги, які завоювали моє серденько, які були неймовірно теплі. Наприклад, я не можу не згадати Бакмана. Я дуже вам раджу прочитати як мінімум дві його книги. Ну, він не може сам. Дуже несамостійна дитина. Перше, це «Моя бабуся просить її пробачити», і друга – це «Чоловік на ім'я Уве». Це я вам навіть передати не можу. Я стільки сміялась з цими книгами, з цими героями. Я стільки плакала. Вони захопили моє серденько, мою душу. Я дуже їх раджу, чесно, прочитайте, тому що ці дві книги – це, безперечно, те, що можна і варто перечитувати час від часу, щоб знову відчути цей гумор, знову відчути Ці почуття, які передає автор, це ви розумієте, навіть таких слів не придумали, наскільки це круто читати такі книги. Тому Бакман займає окреме місце в моєму серденьку, в моєму 25-му році, і взагалі я його дуже вам раджу. Молодий чоловіче, давай ти погуляєш трошечки, ну скільки можна? Вернемось до мого улюбленого жанру. Відкриттям 25-го року в жанрі трилерів, детективів став для мене Франк Тільє. Його трилогія про Траскмана. Правильно? Траскман, ну да. Його трилогія, вона просто неперевершена. Тому що я, чесно, давно не читала настільки неочікуваних, трошечки таких кровавих, трошечки таких страшних, я вам чесно скажу. Я думала, що тільки Кінг може мене так налякати місцями, але ні, Тільє також впорався з цим, і це вау. Це точно вау. Для тих, хто любить неперевершені трилери чи просто трилери, я раджу. Це дуже круто. Блін, ну клас, ну що я можу ще сказати? Ну якщо я співаю оди, то це капець як сподобалось. Давайте поговоримо про щось не таке радісне і не про капець як сподобалось, а навпаки. В цьому році, в минулому, в 25-му році було декілька книг, які взяли у мене найнижчі оцінки, і я їх абсолютно не раджу, мені вони не сподобались. Перша була це «Сім етапів смерті». Це було таке перше розчарування 25-го року. Тому що я прочитала першу книгу автора «Неприродні випадки», наче так, якщо я не помиляюсь, ні, «Сім етапів смерті». Та ладно. Я залишила у себе не ту книгу. Да. Блять. «Неприродні випадки», ну, мені дуже сподобались. Вона була крута, динамічна, дуже цікава в плані медицини, в плані судмедекспертизи. Але в Європі, в Америці, ну тобто не у нас. Вона така динамічна і дуже цікава для людей, які взагалі цікавляться медициною і <laughs> детективами, трилерами в плані, ну це все ж таки судмедекспертиза, тобто люди, які помирали не своєю смертю. Я була в захваті, я дала цю книгу чоловіку, сказала: давай, ти в мене лікар, читай обов'язково, вона дуже крута. І тут друга Друга книга цього ж автора. Може, я ледве її дочитала, чесно. Я ледве дочитала ці "Сім етапів смерті". Мені вона зовсім не сподобалась. Вона дуже повільна, вона дуже водяниста, вона нецікава, вона... Ну, коротше, коли я очікувала якоїсь такої самої динаміки, а отримала зовсім інше, тому, напевно, тому і я так розчарувалась. Друга книга – це були "Спалені дівчата". Я бачила на "Крейдяну людину" та "Спалені дівчата" разом, окремо, дуже хороші оцінки. І тому я доволі сильно хотіла прочитати обидві історії. Я почала з "Крейдяної людини". Спочатку, ну, якщо чесно, мені не дуже сподобалось, тому що, ну, дуже сильно вона нагадує кінговське "Воно" сюжетом. Потім сюжет пішов в інше русло, і це врятувало і книгу, і мої враження про неї. Ця книга ок. Але "Спалені дівчата", я її мучила, домучила і сказала, що я більше не хочу <laughs> таке бачити. Це не цікаво, це муторно, це в... Я навіть, ну, ви розумієте, ну, це я не раджу, просто не раджу. А далі були "Останні дівчата", які мені не сподобались. Схоже, в мене якась проблема з дівчатами, не знаю. І якщо чесно, я навіть не згадала, про що ця книга. Ну, коротше, я тільки пам'ятаю, що це було нецікаво, це було не моє, мені не сподобалось, і я ледве прочитала її, тому... А про що? Я навіть не згадаю, чесно. А далі була "Не вагітна", це наша авторка українська, і мені дуже сумно, але мені не сподобалося. Да, це суб'єктивно, так вже сталося. Мені сумно від цього, але я нічого з цим не зроблю. І остання книга, яка отримала найменшу оцінку і стала моїм розчаруванням року. Це мій най-най-най-найулюбленіший автор. Це Стівен Кінг. І всі його книжки, які я читала за цей рік, ну, окрім цієї, вони для мене завжди... <laughs> Це норма. Окей. Ну, вони для мене завжди були 10 із 10. Мені дуже подобається, як він пише, мені дуже подобається динаміка, мені дуже подобаються сюжетні повороти, те, що не завжди можна вгадати, що відбудеться далі, а частіше можна взагалі не вгадати нічого.
Тобто я настільки люблю цього автора, настільки багато книжок його прочитала за 25-й, віддала йому окрему полицю і планую на неї збирати його книжки. Але ця книга просто моє розчарування. Це "Містер Мерседес". Я довго ганялась за всією трилогією, її не було в наявності в книгарнях, я думала вже купувати з рук. І тут я бачу, що вона трилогія з'явилась в книгарні, я замовляю всі три книги, ура, нарешті! Починаю читати. Ця книга читалась мною, напевно, найдовше за всі, при тому, що вона невеличка. Ну, там, біля 400 сторінок. Коли я читала про трилогію і про те, що кажуть про "Містер Мерседес", це було, що ось Стівен Кінг спробував себе в жанрі, в детективному жанрі, і я така: вау, ну, 100% Стівен Кінг і детективний жанр, це буде меч, це буде супер-пупер клас. Ні, це не меч. Я маю сподівання, що наступні книги цієї трилогії будуть кращими і щось зміниться, хоча я в це не дуже вірю, <laughs> якщо чесно. Герої пласкі, сюжет не дуже цікавий. Так, було парочку таких твістів, які мені сподобались, і за це якраз 4, тому що все інше, це був мрак. Я вам чесно кажу, я ледве дочитала цю книгу, і це не схоже ні на Кінга, ні на мене, як на читачку Кінга. Повертаємось до чогось хорошого. В мене був один крутий читацький місяць, це був квітень, я прочитала 10 книг за квітень. Я не знаю, як я примудрилась, <laughs> як взагалі, але так, таке було. Найшвидше прочитана мною книга була "Лють". І вона прекрасна, вона швиденько читається, вона цікава. Я її прочитала за один вечір, ну, години, напевно, 4-5. Мені сподобалось, клас. <laughs> Я почала вести читацький щоденник в електронному вигляді. Вибрала я додаток Months Read. Мені подобається, прикольно, але в 26-му я додатково взялась вести ще такий планер на кільцях, і тут у мене є для книжок є окремі сторінки, які я заповнюю і веду також читацький щоденник там. Я планую зняти про це відео, тому скажіть, чи буде вам це цікаво в коментарях. Дякую. Най-най-най-най-най крутіша книга для мене у 25-му році була прочитана мною в грудні. До грудня я взагалі не знала, що поставити на оцей п'єдестал, на оцей топ, тому що я прочитала дуже багато прекрасних книг, яким виставила 10 із 10. Їх багато. Загалом, в основному, я і беру такі книги, які хтось радить, які є бестселерами. <laughs> Як я вже розказувала, що я ведусь на це бестселер New York Times. Тобто я намагаюся обирати книги, які загалом мені сподобаються. І тому в мене дуже-дуже багато таких компліментарних оцінок 10 з 10, тому що, ну, так я обираю книги. Так вже сталося. І так, я коли задумувалась про те, що я зніму таке відео з підсумками, я взагалі не знала, яка книга буде в топі. А потім я прочитала її в грудні і зрозуміла, що вона мій топ однозначно. Це книга Іларіона Павлюка. Я вже не раз казала у своїх відео, що він став на один щабель зі Стівеном Кінгом для мене. Мені дуже подобається цей автор. Мені дуже подобаються його книжки, всі чотири прочитані мною. Ну, а книга Еміля стала моєю най-най-най в 25-му році. Зараз я поясню чому. Перше, це взагалі була моя перша книга, яку я замовила по передзамовленню. І я чекала. Але я була не першою в передзамовленні, на той момент не було грошей, а потім, коли з'явились, замовила. І, коротше, коли почався ажіотаж з тим, що вже розсилають книжки, в Threads почався якийсь капець. Всі почали писати: ого, ключі, треба знати міфологію. І в мене в голові почався: блін, мені треба, отже, мені треба щось прочитати, напевно. А що за ключі? А що я? Я сама почала питати пана Іларіона, а що, а як, а що треба прочитати? Він мені відповів, це супер, дякую. І через пару днів після того я отримала свою книгу. І, чесно, коли я її отримала, я зрозуміла одну істину. Я вирішила, що я буду просто читати і насолоджуватись книгою. І якщо я нічого не зрозумію, Тоді там я подумаю, що робити далі. Можливо, перечитати, можливо, не перечитувати і так далі. Ну, тобто я вирішила просто віддатись почуттям і робити, як підказує серце. Чого і вам бажаю. Якщо хтось ще не читав книгу Еміля і переживає, що там щось не зрозуміє, просто читайте. От чесно, оця порада автора, що ви просто читайте, не заморачуйтесь, це вона прекрасна, чесно, не заморачуйтесь, просто читайте. Вам не потрібно знати міфологію, щоб зрозуміти те, що хотів сказати і передати автор, чесно. Ця книга, по-перше, я не могла відірватися. Я вже давно не відчувала от такої тяги до книги, до читання. Я не могла відірватися, мені хотілося дізнатися, що буде далі, а як далі, а що з Емілем, а як будуть розвиватися події. Я кожен раз собі казала, ну зараз ще сторіночку і я піду там робити справи. Зараз ще дочитаю цю главу і щось зроблю. І кожен раз я себе обманювала і читала більше. Те, що я сміялась, те, що я плакала, це логічно. Але після неї я тиждень просто переварювала, відходила. От знаєте, неймовірний післясмак від книги. Ну, у мене от таке було, наприклад, з Бакманом, але там я пару днів походила і далі почала читати наступну книгу. Тобто оце щось приємне, про щось подумати. А тут я тиждень обдумувала, думала, як, що, а про що, а як, а що буде далі. Ну, в мене в голові були думки про Еміля, про його майбутнє, про те, як я для себе сприймаю цю історію, чи була вона насправді. Для себе я вирішила, що я буду сприймати це як реальну, неймовірну історію. Настільки вона мені сподобалась, настільки мені сподобались всі повороти, всі герої. Ця історія повна, неймовірна, і я її дуже раджу прочитати всім. І я розумію, що далеко не на всіх і далеко не для всіх вона буде така, як для мене.
для мене суб'єктивно вона найкраща в 25-му році, і вона залишила в мене безліч неймовірних відчуттів і емоцій. Але я бачила інші відгуки, для когось це непогана історія, для когось це посередня історія. Я не розумію <laughs> ці відгуки, якщо чесно. Але я їх приймаю, тому що я розумію, що це суб'єктивно. Для когось це буде супер, як для мене, а для когось ні. Це нормально. Таким цікавим, неймовірним, прикольним був мій 25-й читацький рік. І що я вам хочу сказати? По-перше, я вітаю вас з Новим роком і бажаю вам читати якісну, круту літературу. По-друге, бажаю вам всього найкращого в цьому році. Дякую, що ви були зі мною тут, в цьому відео. Щиро дякую тим, хто був зі мною в 25-му. І бажаю нам прекрасних читань в 26-му. Дякую вам всім. Па-па!